Часто задають питання, чи передбачені на період воєнного стану кредитні канікули або обов'язок банку здійснити реструктуризацію кредиту. Хочу відповісти, що такого законодавством не передбачено. Так, Закон України номер двадцять один двадцять про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо дії норм на період дії воєнного стану передбачає звільнення позичальників саме від відповідальності за прострочення виконання грошового зобов'язання у вигляді сплати боргу з урахуванням індексу інфляції за весь час прострочення, а також від обов'язку неустойки, штрафу пені за таке прострочення. Цим же законом установлено, що неустойка, штраф, пеня, нараховані включно з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, підлягають списанню. Таким чином, на період дії воєнного стану та тридцяти днів після його скасування закон звільняє позичальників від відповідальності за порушення порядку повернення кредиту, його несплати, але не звільняє від обов'язку виконання кредитного договору. А тому запровадження кредитних канікул, реструктуризації боргу є правом, а не обов'язком банку. Також слід зазначити, що Національний банк України у своєму листі до банків порекомендував останнім пропонувати клієнтам-споживачам реструктуризацію заборгованості за споживчим кредитом або кредитні канікули. Але згаданий лист є рекомендацією і не має сили обов'язкового для банків акту.